Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк» і новин шоу-бізу. Не дивлячись на всі хвилі хейту і критики, журнал Forbes Ukraine повідомляє, що минулий сезон «Холостяка» став найкращим і має самі високі рейтинги за всю історію проекту. Але чому хвиля хейту проти Тараса набирає обертів і чому такі заяви більше схожі на спроби зберегти репутацію? Давайте про все по порядку. За інформацією медіахолдингу Starlight Media, у склад якої і входить телеканал СТБ, сезон з Тарасом сумарно зібрав 81 мільйон переглядів, що і дозволило стати йому найпопулярнішим проектом на телебаченні у 2025 році. При цьому його переглянули майже 20% від загальної цільової аудиторії, що навіть перевершило попередні очікування. Як зазначають творці «Холостяка», їм вдалося максимально задовільнити запит глядачів на такий формат реаліті-шоу, який дозволяє хоча б ненадовго відволіктися та відпочити від реальності. Водночас виробництво проєкту вимагало значних фінансових витрат. Зокрема, створення 10 випусків минулого сезону обійшлося більш ніж у 1 мільйон доларів за маржинальності близько 30%. Точних цифр компанія не розкриває. Однак наголошує, що реальні витрати були ще вищими через вплив інфляції, а також через те, що сезон з Тарасом налічував понад 10 випусків. Окремо продюсери прокоментували зйомки в Карпатах, які частина глядачів критикувала за нібито дешевий вигляд. За словами прес-служби, саме ці епізоди виявилися найдорожчими, адже з нуля довелося облаштовувати простір на природі для тимчасового проживання всіх учасниць і знімальної команди, а також забезпечувати охорону дівчат і знімальної апаратури. І тут виникають перші сумніви. Як ви думаєте, чи буде готель в Буковелі коштувати дешевше, якщо туди мінімум на тиждень треба заселити абсолютно всіх учасниць проекту, самого Тараса та ще й всю зйомочну команду? Скоріше навпаки, це буде рази в 2 чи 3 дорожче. Простий приклад. Чому люди часто їздять на відпочинок, так би мовити, дикарями і проживають в автомобілі або палатках? Тому що так виходить значно дешевше. І тому говорити, що проживання в наметах було найдорожчим, це виглядає дивно. І якби творці не жалілись на великі витрати щодо створення проекту, вони ніколи не відкриють суми прибутку, отримані після показу. Чого вартують тільки рекламні інтеграції. Наприклад, пам'ятаєте смішну шапку Ірини в першому випуску? Це виявилась фірмова панама від бренду Еромін, і продажі цього бренду виросли на 15%. А як зазначає ювелірний дім Sova Jewels, вона постійно вкладає в рекламу на проєкті близько 18% маркетингових витрат за рік. І при цьому велика частина покупців дізналась про їхні ювелірні прикраси саме із «Холостяка».
Але йдемо далі. Пам'ятаєте, як Тарас в своєму інтерв'ю Єві Коршик говорив, що для нього гроші не були головною метою участі в проєкті, і він попросив звичайний гонорар, як в кіно. Так от зараз в ЗМІ форситься інформація, що такі актори, як Цимбалюк, за один зйомочний день отримують від 25 до 45 тисяч гривень, в залежності від масштабів проекту. І звісно, що проект «Холостяк» буде значно популярніший, чим якийсь серіал з Тарасом по типу «Кава з кардамоном». А тому логічно зауважити, що гонорар буде ближче до верхньої межі. А тепер додайте до цього, що його аудиторія виросла більше, чим на 150 тисяч підписників. А значить, медійність йому приносить вже значно більше грошей, чим раніше. При цьому сам Тарас в тому ж інтерв'ю повідомив, що після проекту підвищив свої розцінки на рекламу і зйомки. І хоча конкретні цифри не вказувались, експерти повідомляють, що участь в шоу могла підвищити гонорари за зйомки як мінімум на 50%. От і виходить, що основна мета Тараса на проєкті – це не тільки отримання досвіду, як він сам говорив, а й отримання доволі високого прибутку. Нехай не із проекту, але він прекрасно розумів, наскільки сильно виростуть його доходи в перспективі після зйомок «Холостяка». І що ми маємо у підсумку? Спроби творців «Холостяка» наголосити, що вони вже прям останні гроші витрачали на проект, щоб задовільнити глядачів, а також слова Тараса, що для нього гроші – це не основна мотивація участі в проекті. А що думаєте ви, шановні глядачі? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.